І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми розглянемо плюси та мінуси володіння Nintendo DS у 2024 році порівняно з емулятором. Як я й казав в одному з роликів, знайомство з Nintendo, зокрема з DS, відбулося у мене в 2023 році, коли я вирішив розширити свій консольний досвід та спробувати ігри від інших компаній. Оскільки DS є однією з найдоступніших консолей на ринку портативок в даний час, китайські консолі з емуляторами я в рахунок не беру. Мій погляд упав саме на неї. Спочатку мною був куплений Nintendo DS Lite, а потім і Nintendo DSi. Консолі, по суті, запускають ігри однієї родини, але їх відмінності та особливості я записав в іншому ролику, у кого є бажання, можете ознайомитися. У цьому відео ми в них поглиблюватися не будемо та розглянемо їх як одну консоль. Почнемо з плюсів володіння фізичною консолью Nintendo DS. Перший плюс, і, як на мене, найголовніше, це наявність у консолі двох екранів і поділ геймплейної складової на обидва з них. Другий плюс – сенсорний екран, що дає унікальний досвід взаємодії в іграх. Третій плюс – емулятор цієї консолі, як на мене, є вкрай незручним, тому як ділить екран на дві частини, і в цілому ще якось можна пограти на телефоні, але не на комп'ютері, особливо в ті ігри, де сенсорний екран задіяний для керування камерою. Як на мене, ці ігри не грабельні у відриві від консолі. Так само, щоб довго не повторюватись, до плюсів фізичної версії консолі відносяться фізичні кнопки, а також унікальні ігри, які або подобаються, або ні, але точно не залишать тебе байдужим. З мінусів володіння я хотів би відмітити перший мінус – огидна живучість петель, що тримають верхній екран консолі. Дуже часто петлі клинить, а корпус ламається. Другий мінус: у багатьох консолей є проблема з екраном: пожовтіння, вигорання, придавленості. Знайти живу консоль за адекватні гроші потрібно ще постаратися. Третій мінус, який я можу відзначити, це вбитість акумуляторів даних консолей. Хоч і дані консолі славляться своїми акумуляторами, але знайти в хорошому стані не така проста задача. Суб'єктивно, на мою думку, єдина проблема даної консолі є її стан на вторинному ринку. Інших претензій до неї я не маю. І на мою суб'єктивну думку, дану консоль краще купити і випробувати вживу, ніж довбатися з налаштуваннями емулятора, тому що її управління куди складніше, ніж у тієї ж PSP. Це стосується і Nintendo 3DS. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!